Друзі, всім хай, з вами BiGGudi, і це відео буде по New World, а саме про новину, яку викатили нам от нещодавно. Це, на жаль, про New World і те, що з ним буде далі. Тому погнали дивитися, але перед початком прошу тебе, підпишись на канал, постав лайкос та напиши свій коментар, і що ти думаєш про те, що я зараз вам розкажу. Поїхали. Друзі, сидів, грав в New World, не знав, в принципі, що таке взагалі можливо, але на стрімі сьогодні люди мені заходили і казали, що там якісь проблеми у AMAZON, що вони скорочують дуже нереальну кількість людей, закривають студію. Але я думав, що це не буде все настільки жорстко і настільки прям масштабно і глобально. Але ми бачимо, що? Ми бачимо те, що New World припиняє свою підтримку. Друзі, ми бачимо, що вони нам написали, це те, що оновлення про майбутнє нового світу, тобто New World. Новий світ Aeternum більше не випускає оновлення контенту, десятий сезон та оновлення NightHaven, це що вони випустили останнє в двадцять п'ятому році в жовтні, були останніми оновленнями. Сервери залишатимуться активними до дві тисячі двадцять шостого року. І весь існуючий контент буде і надалі доступним для гри. Але подальших оновлень контенту в грі не випускатиметься. Що це значить? Це значить буде мертва гра, без оновлень, без як-, ніякого іншого контенту, тобто все. Аналог Battlefront Star Wars, і я думаю, ви вже розумієте, що це все. Все, це габела, це кінець цій грі, на жаль, хоча вона була дуже класною, з цим оновленням вона доволі класно камбекнула. Тому, друзі, це просто жесть, в мене нема слів, я засмучений і сподіваюсь, в найближчий час вийде якась нова гра, і ми будемо в неї з задоволенням грати, і буде все класно. Тому дякую всім за перегляд, я не знаю, що тут ще коментувати. Це все написано в стімі, можете ознайомитись, друзі. Па-па.